Серіал «Кровавая гонка». Односезонний серіал, десятисерійний. От що кровавий, то кровавий. Чого він кровавий? Тому що це гонка. Ці водії мають до, з точки А доїхати до точки Б, але оскільки це постапокаліптичний світ, то там нема бензину, там треба, а машину треба заправляти. І заправляється вона людською кров'ю. Геніальна ідея. Автор явно не поїхав умом. Все класно. Е, жорстоко, насильно. Жалко, що закрили, бо там було трошечки багато запитань і мало відповідей, які мали відкритися. Ну, тобто видно було, що серіал планував продовжити своє існування. Але такої. <laughs> Серіал був, не скажу, що дуже сильно популярний в свій час, але е, там та дівка, головна героїня, одна з головних героїнь, ну, вон, там головний герой був мужик, а це його, типу, дівчина. Е, от, дуже багато відео нарізок є з чупа-чупсом, нею з чупа-чупсом. Е, тому можна сказати, що вона, цей серіал не такий вже аж непопулярний, але чогось закрили. <laughs> Можливо, через те, що заправили бензин, <laughs> заправили машину з сценаристами і не було кому більш писати продовження. З найбільш прикольного того, що це ніби постапокаліптичний світ після гибелі всього, але це такий, знаєте, кусок материка, який просто не знає, що робиться в інших частинах світу. Ну, бо треба мати бензин, ну, кров, треба мати кров, щоб доїхати далі, щоб дізнатися. І це така, знаєте, прикольна річ, ця їхня ізоляція. Коротше, крута ідея. Серіал круто знятий, трошечки кровавий, трошечки дебільний, але є що подивитися, і це явно о, для тих, хто не дивиться такі жанри, навіть не знаю, які там <laughs> жанри, якщо чесно, ужаси, але то ужаси не, не, не важко назвати, такий бред більше. Е, то це буде щось новеньке, якщо чесно, це от, «Кровава гонка», це от такий серіал, знаєте, я не скажу, що найкращий, найкращий, але в моєму списку він відрізняється своєю унікальністю і більш не схожістю ні з якими серіалами. Тому, будь ласка, не заправляйте <laughs> машину кров'ю, а бензином, соляркою, газом, не знаю. Головне, щоб не людською кров'ю. І їдемо дивитися серіал. І підписуємося до мене на канал, адже тут багато таких оглядів на різноманітні жанри, різноманітні серіали. Підписуємося.